Ми не будемо говорити про матеріальний бік справи, ми будемо говорити про те, що для двічі міністра закордонних справ відродження української духовності є первинне. І він радий буде допомагати. І виникла така ідея, аби в цьому музеї зібралися всі книги Івана Нечуя-Левицького, коли вони були видані. Ось ми робимо перший внесок, це за 77-й рік, але це тільки початок, це перша крапля в ту чашу нашої духовності, яка буде поповнюватись, поповнюватись, поки не набереться повні вінця. Я недаремно вийшов сьогодні з своїм сином, у нього сьогодні теж день народження. Я хочу, щоб він читав книги українські, читав книги, які прославляють волю, які прославляють український дух. Тому що Іван Нечуй-Левицький – це ж не тільки Кайдашева сім'я, це ж не тільки ті кумедні ситуації, можливо, сміх крізь сльози, які ми любимо читати для розваги, так, куди ми ходимо сміятися в театр. Він пропагував українство, дух український незламний. Він боровся проти Московщини, проти того, щоб упосліджували українство. І як ніколи Іван Нечуй-Левицький актуальний і сьогодні, тому що сьогодні знову нас хочуть затягнути в московство, знову нас хочуть затягнути в імперію, а ми це ніяк не можемо дозволити.